Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що чекає вас в найближчий час. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Дівчата, хлопці, розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також є вже програмні свічки в роботі. Хто бажає собі замовити, також звертайтеся в приватні повідомлення. Дивимося, що чекає вас в найближчий час. Що чекає в найближчий час? В найближчий час, що вас чекає? А вам гроші йдуть. Дивіться, в ваше життя, в ваш дім йдуть якісь фінанси. Фінанси йдуть від мужчини. Якийсь чоловік вам дасть пользу. Польза, денежка йде во благо, приймайте. Приймайте. Знаєте, може, на даний момент ви стоїте, ви якась така важкість, да, по фінансах у вас зараз на даний момент, але вам допоможе. Може, хто шукає, комусь треба, да, бо ви тут на такому дорогі вийшли, не знаєте, розвілочка вийшла, не знаєте, куди бігти, де знайти. Вам денежка йде від такого мужчини, але мужчина як знаходиться в дорозі, він не біля вас. От вам йдуть фінанси. Коли ви отримаєте ці фінанси, ви будете вирішувати, куди, я б сказала, знаєте, віддати, куди дати, що залишити, що з цими грошима робити. Ну, якась така прям важка ситуація, фінансова ситуація, але мужчина вам допоможе. Угу. Дивіться, тепер можу такий маленький пазлик зложити для вас по розкладу. В когось зараз не такі, я б сказала, трудності, такі конкретні, з фінансами. Не знаєте, де знайти, де взяти. Гроші вам падають, ви знайдете, вихід з ситуації вам падає. В найближчий час вам падає польза велика, не маленька, дівчата. Велика польза падає від якогось мужчини. Ви будете вирішувати якісь свої питання, у вас падають такі прямо дороги, може, де будете ходити віддавати, може, деякі борги будете закривати, ну от прямо вам падає таке. Далі. От ви вирішите з цими документами, бумагами, і знаєте, таке враження, ви як та пташка, все, фух, відпустила, все добре, от вас чекає удача. Вирішите своє питання і буде все добре, бо карта удачі вам іде. Но в цьому всьому вас переверне якийсь чоловік, він вам допоможе. Від нього падає вам польза. Во благо, приймайте, хай у вас здійсниться.